Привіт! Сьогодні перебуваю біля озера Синє. Я обіцяв сюди повернутися, я повернувся. На жаль, друзі, на жаль, з неприємною новиною. Але про все по порядку. Озеро Синє – безстічне озеро, яке розташоване в північній частині Подільського району міста Київ. За легендою, утворилося ще в льодовиковий період. Доказом цього була наявність на дні синього мулу, який надавав воді синюватого відтінку. Останні сорок років озеро пересихає і станом на сьогодні його майже не існує, крім невеликої частини, яка, якщо не прийняти термінових заходів, зникне вже зовсім скоро. Сьогоднішній випуск ми розпочнемо відразу з тієї частини озера, яка повністю пересохла. А те, що ви зараз бачите посередині екрану, це вода, якою Київводоканал ще з минулого року штучно наповнює це озеро. З якою метою, ну напевно, і так всім зрозуміло. Озеро катастрофічно міліло вже протягом кількох років. І якщо ще в вісімдесят другому році воно займало площу п'ятнадцять гектарів, в дві тисячі вісімнадцятому близько трьох, то зараз воно просто зникло. А так, як я вже й сказав, Київводоканал за допомогою цієї труби рятує озеро, наповнюючи його технічною водою ще з минулого року. І якщо спочатку це створювало той ефект, що з озером все більш-менш нормально, то на сьогодні, коли темпи пересихання тільки збільшились, це аж ніяк не приносить ніякої користі. Взагалі причин висихання кілька. Це глобальне потепління, яке призводить до зростання випаровування та замулення джерел, а також безперервне з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року будівництво на берегах водойми житлових масивів та доріг, які тільки перешкоджають ґрунтовим водам. Хто тут буває або проживає, знає, що будинків стає все більше. Територія, яка колись належала агрофірмі «Пуща Водиця», вся буде забудована. В минулому році та й навесні цього року в цілому тут ще можна було побачити більш жвавий потік води з цієї труби. Проте на даний момент, як бачимо, ситуація змінилася. Потік став дуже маленьким і він аж ніяк не допоможе озеру. Та й взагалі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. А ще, якщо є можливість, зробіть репост цього відео. Можливо, якщо ми більше поширимо та покажемо стан цього озера, то це допоможе пришвидшити його ревіталізацію. Дуже не хотілося б через кілька років побачити на його місці черговий Ж К. Ще в дві тисячі двадцять третьому році, трішки повернемося назад, місцеві жителі вимагали від влади відновлення та розчищення озера. І не безрезультатно, як здавалося на той час. Озеро Синє отримало фінансування з Київського міського фонду охорони навколишнього середовища для проведення ряду заходів. Це розчищення та благоустрій водойми.
Згідно проєкту, першочергово озеро мали розчистити на глибину п'яти метрів з метою відкриття ґрунтових джерел та відновити протоку, яка колись з'єднувала дві частини озера в одне ціле, проте вже давно пересохла. Після чого зробити благоустрій навколо водойми та оновити парк Синьоозерний, який тут розташований. В серпні того року навіть знайшли кошти на перший етап відновлення озера, проте все зупинилося на етапі проведення тендеру. Зайшовши на сайт «Є-тендер», можна знайти багато тендерів по запиту «Озеро Синє». Перший тендер, який стосується саме його розчищення, був проведений в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Останній, а за рахунком це вже п'ятий, чотирнадцятого липня цього року. На жаль, всі відхилені. Причини різні, якщо цікаво, розповім в наступному відео. Але ось, наприклад, якщо я не помиляюся, четвертий за рахунком тендер виграла компанія Absolute Climate. З ними мали підписати договір, але в фіналі тендер було відхилення в зв'язку з форс-мажорними обставинами, якими саме я так і не зрозумів. Скоріше за все, незабаром ми зможемо побачити новий тендер на сайті, але чи проведуть його успішно, вже навіть не можу уявити. Зараз вже підійшов на іншу частину озера, якщо ще можна так сказати, це саме та частина, яка поки що вціліла. Але, як бачимо, скоріше за все, це ненадовго. Стан не найкращий, все заростає, а сама водойма перетворюється, грубо кажучи, в болото. Минулого разу, до речі, підказка на відео буде в правому верхньому кутку, так от минулого разу на водоймі бачив лисок. Сьогодні поки тут ходжу, на жаль, їх не зустрів. Але от людей, які тут відпочивають, достатньо. Незважаючи на те, що озера вже майже не існує, сюди приходять як позагорати, так і просто відпочити місцеві жителі.
Це говорить про те, що місце популярне та потребує відновлення як озера, так і парку навколо нього. До речі, вода, яка тут ще залишилася, присутня з двох причин. Ця частина глибша та ще поки має кілька джерел, які хоч і трохи, але живлять озеро водою. Але, на жаль, цих джерел вже не вистачає, тому тут же скоро матимемо таку ж ситуацію, як і на іншій частині. Ось одне з джерел, яке поки що функціонує, це джерело навесні цього року розчищали працівники Плесо. В кінці минулого року тут навіть проводили геологічну розвідку для пошуку підземних джерел, які б могли наповнити озеро водою. До речі, особисто не бачив, але кажуть, що на цьому озері, окрім лисок, про яких я згадував, були навіть болотяні черепахи. Шкода, що за стільки років так і не вдалося це все зберегти. Не таке я очікував тут побачити. Шкода, шкода, що озеро пересихає. Сподіваюсь, відео було цікавим. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску, а також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!